Вправа 219. Для якого значення а, перше завдання рівняння ax дорівнює 8 не має коренів. Рівняння не буде мати коренів, коли ліва частина не буде дорівнювати правій при жодному значенню х. А помножити на х. Якщо ми 0 помножимо на х, у нас вийде 0, і ніяк не вийде 8. Тобто, якщо а у нас буде дорівнювати 0, то це рівняння не буде мати коренів. Так і записуємо. Оскільки пишемо 0 помножити на х, це дорівнює 0, і це не буде дорівнювати 8, то записуємо для а, якщо воно дорівнює 0. Є. Переходимо до другого завдання. Коренем рівняння а плюс 3, що множиться на х, дорівнює а плюс 3, є будь-яке число. Ну, якщо будь-яке число, то зліва у нас а плюс 3. Це може бути, якщо зліва і справа в нас а плюс 3 будуть дорівнювати 0. Записуємо. Оскільки записуємо 0, що множиться на х, дорівнює 0, то записуємо а плюс 3 має дорівнювати 0. Або а має дорівнювати мінус 3. Або записуємо а дорівнює мінус 3. Є? Ну що ж, отже, якщо а буде дорівнювати мінус 3, то тоді мінус 3 плюс 3 буде дорівнювати 0. 0 помножити на х зліва буде дорівнювати 0 справа. Записуємо відповідь. Так, отже, для якого значення а пишемо в першому завданні для а дорівнює 0, а в другому завданні для а дорівнює мінус 3. Є?